Всім привіт! Продовжимо створювати наш проект, і в цьому уроці ми додамо зміну курсору до нашої кнопки, також додамо алгоритм, який буде дозволяти саме закривати наше вікно, коли ми будемо натискати на цю саме кнопку, а також навчимося правильно зберігати наш проект. Я б хотів би зараз зробити так, щоб у нас змінився саме курсор нашої мишки, і також додав алгоритм, який буде дозволяти закривати нам це вікно, коли ми натискаємо на цю кнопку. Тобто, щоб ми не от сюди от натискали на червоненьку закінчити демонстрацію, не от сюди от на червоненький хрестик, а просто коли ми натиснемо на кнопку, програма сама закриється і ми зможемо продовжувати далі редагувати. Тому давайте це зараз зробимо. Закриваємо поки що це вікно, повертаємось до властивостей і шукаємо саме курсор. Ми починаємо саме з того, що ми будемо змінювати курсор, який буде вказувати на нашу кнопку. Шукаємо от тут підпис курсор. Замість default, тобто стандартної, нам потрібно обрати з вами інший якийсь варіант, але я раджу обрати саме hand point. Таким чином, у нас замість стрілочки буде саме рука, яка буде вказувати, що сюди можна натиснути. Думаю, це буде найпідходящий сюди саме варіант нашої мишки. Зробили. Давайте зараз пограємо трішки з шрифтом, перевіримо, чому саме він не зміниться. Тому що ось тут якраз таки у нас все показується. Спробуємо зараз червоненький зробити і натиснемо ОК. І все одно нічого не зміниться. Тобто бачимо, що є якісь проблеми. Я думаю, що це ми вирішимо трішки пізніше. Зараз тоді давайте повернемо на чорний колір. До речі, дивіться, я тільки що... А, це я на форму повернувся. Тоді обираємо button, знову таки повертаємось і обираємо саме чорний колір. Є. І тоді ось тут також давайте спробуємо якийсь ось такий жовтий колір. Може, зараз щось да зміниться. Коли ми це налаштували, ми перевіряємо саме, чи змінився курсорчик на нашій кнопці чи ні. Наводимо на кнопку і бачимо, що курсор якраз таки змінив свою форму. Тепер тут є рука з пальцем, який буде вказувати, що сюди можна натиснути. Натискаємо сюди і нічого не відбувається, тому що я ще не прописав саме код до нашої кнопки. Тому закриваємо це вікно. Тепер, коли у нас програма закрита, ми переходимо до редактору тексту для того, щоб прописати команду до нашої кнопки. Для того, щоб це зробити, ми вже можемо помітити, що тут є саме певні налаштунки, тобто є вже початковий код, який підключає саме ось цю от форму до редактору тексту. І отут ми вже можемо побачити, що до T-форми було додана кнопка один та лейбл один. Таким чином ми розуміємо, що так, воно все пов'язане, і тепер нам потрібно тільки його налаштувати. Для того, щоб налаштувати саме нашу кнопку і прописати до неї алгоритм, нам потрібно в формі один натиснути на неї два рази. Таким чином, у нас відкриється редактор коду, виділиться і додасться ось така от процедура. Процедура tform крапка button click, Sender the object. Є. Тобто таким чином у нас вже додалась сюди кнопка, в яку ми можемо написати команду. Команда в нас пишеться саме в початку та в кінці. Тобто між ними нам потрібно вказати дію, яка буде виконуватись. В даному випадку, так як ми хочемо зробити, щоб ця кнопка у нас закривала наше вікно, то я пишу англійською просто close. Є. Зробили. Тобто просто слово закрити на англійській. Зробили такі дії, тепер давайте перевіримо, як це у нас відбувається і як працює наша програма. Запускаємо її ще раз. І після цього, якщо ми зараз відведемо ось таке віконце, наведемо на нашу кнопку і на неї натиснемо, то в нас це вікно повністю закриється. Таким чином, ми тільки що зробили і додали до нашого тексту кнопку, яка змінює курсор, коли ми на неї наводимо, і також зробили саме певний алгоритм, який буде діяти, коли ми натискаємо на цю кнопку. Тобто, в цілому ми вже з вами зробили нашу першу працюючу програму за допомогою програми Lazarus. Що після цього ми можемо зробити? Після того, як ми це все налаштували, нам з вами потрібно буде зберегти наш проєкт так, щоб ми його в будь-який момент могли або змінити, або ж відкрити без допомоги нашого редактора. Для того, щоб це зробити, ми натискаємо на Файл, обираємо тут саме Зберегти всі, і у нас відкривається провідник, тобто збереження нашого проєкту Project один. Нам потрібно тепер з вами обрати папку або ж місце, де буде зберігатись наш проєкт. Я раджу це робити саме на робочому столі, обираю його, створюю тут саме папку та називаю її Урок два, наприклад. Урок два є. Після цього я відкриваю нашу папку і зберігаю сюди той файл, який у мене є. Зберіг. Після того, як я його зберіг, у мене знову таки відкривається саме наш провідник і запитує, що потрібно зберегти ще один файлик сюди. Для цього ми так само натискаємо «Зберегти», щоб всі файлики від нашої програми збереглись правильно. Після цього у нас біля кожного віконця та біля проджекта зникне саме позначка зірочки, яка буде вказувати на те, що які зміни відбулись. Якщо я зараз десь щось переміщу, то якраз таки у нас, от, наприклад, на Unit один буде додана саме позначка з зірочкою, яка буде вказувати про те, що які зміни відбулись і їх потрібно буде зберегти.
Про це також варто пам'ятати. Також забув ще розказати, що якщо ви не можете запустити саме програму через ось цю кнопку «Виконати» або через клавішу еф дев'ять, тоді у нас є саме на верхній панелі меню вкладка «Виконати», яка відкриває контекстне меню, в якому також ми будемо запускати двома варіантами нашу програму. Тобто у нас є ще додаткові варіанти, як можна запустити саме нашу програму, щоб вона запрацювала. Після того, як ми все зберігли, ми можемо перевірити, чи дійсно у нас все зберіглось і чи буде воно у нас працювати. Як саме ми це робимо та де ми звертаємо увагу на наші файлики. Зараз я спробую відкрити наш файлик за допомогою ось цієї от папочки, яка у нас також є на панелі меню. Натискаємо «Відкрити», і у нас вже відкривається саме на робочому столі наша папка Урок два, і нам потрібно обрати саме project one крапка L P I. Обираємо його, натискаємо «Відкрити», і у нас буде запитувати, чи відкрити цей проєкт. Ми ж натискаємо просто «Відкрити проєкт». Цей у нас проєкт запитує, чи зберігати, чи ні. Ми натискаємо «Ні». І бачимо, що у нас кнопка повернулася в той стан, в якому вона була після збереження нашого файлику. Тобто у нас все добре працює. Також тепер давайте спробуємо закрити нашу програму. Відкриваємо папку з нашими файлами і бачимо, що у нас тут є backup, Project I S O, тобто це звичайний наш ярличок, Project one L P I, тобто це саме ось цей файлик, який буде дозволяти нам відкривати наш проект у редакторі, та допоміжні саме наші файлики, які допомагають програмі правильно працювати. Плюс Unit один це якраз таки L F M та P A S, це якраз таки той текстовий документ, в якому ми пишемо код для нашого проєкту. Зараз ми запускаємо ще раз нашу програмку, я просто натискаю на Project один L P I, і у нас відкривається саме редактор. Таким чином, ми також можемо відкрити нашу програму і продовжити з нею працювати. Після того, як ми зберегли нашу програму та ще раз її відкрили в режимі редактора, нам потрібно тепер її запустити, для того, щоб у нас додався ще один ярличок до нашої папки. Після того, як ми це зробили, ми відкриваємо з вами папку. І таким чином ми тут можемо одразу помітити, що додався ще один ярлик з project one крапка exe. Тобто таким чином це тепер у нас саме застосунок, програма в запущеному варіанті. Тепер, коли ми з вами повністю закриємо наш редактор повністю закриємо, у нас цей ярличок залишиться. Якщо ми на нього натиснемо два рази, то він відкриється окремо без редактору нашої програми. Тобто вже готова програма буде працювати повністю без редактора, а окремо. І таким чином, якщо ми будемо натискати на кнопку «Натисни на мене», то програма буде закриватися і все буде працювати у нас правильно. Таким чином ми з вами створили нашу першу програму за допомогою програми Lazarus. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.